Доброго ранку, малята! Сьогодні буде заняття з аплікації. Називається «Котик». Це кіт, домашня тваринка, яку дуже люблять люди. Він м'який, пухнастий і гарно муркоче. Котики люблять гратися, ловити мишок і спати на теплому місці. Вони бувають різних кольорів – білих, рудих, сірих або чорних. Кіт – добрий друг людини. Він дарує тепло і гарний настрій. А зараз будемо робити з вами біленького котика. Для цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу і ось такі детальки з білого паперу. Клей і фломастер червоний та чорний. І починаємо. Беремо спочатку ось таку круглу детальку велику, це буде тулуб нашого котика. Намащуємо клеєм та приклеїмо. Так, це буде голова нашого котика. Приклеїмо. Я приклеїла котику вушка. Тепер давайте намалюємо оченята. Ось так. Вуса, ротик і носик. Так, тепер приклеїмо хвостик. Так. І лапки. У нас залишилось 4 лапки, треба їх теж приклеїти. Так, лапки я приклеїла, тепер намалюємо кігтики нашому котику. Ось так. Дивіться, ось такий біленький кумедний котик у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!